Оригінал документу з міткою банку, який підтверджує внесення на депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації коштів, має бути наданий уповноваженій службовій особі, де особа утримується. У випадку внесення вказаного розміру застави на відповідний рахунок обвинувачений звільняється з-під варти в порядку, визначеному частиною 4 статті 202 Кримінального процесуального кодексу України. У разі внесення застави та з моменту звільнення обвинуваченого з-під варти внаслідок внесення застави, визначеній у цій ухвалі, обвинувачений зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави, а саме: прибувати до слідчого прокурора та суду за першою вимогою, не залишати межі Київської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора, суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватися від спілкування, що стосується обставин цього кримінального провадження з іншим обвинуваченим і свідками поза межами процесуальних дій, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. У задоволенні клопотання обвинуваченого Лобоженка та його захисника Швеця про зміну запобіжного заходу у вигляді домашнього у вигляді тримання під вартою на запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та зменшення розміру застави відмовити. Копію ухвали вручити обвинуваченому, захиснику, прокурору та направити до державної установи Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України. Ухвала суду підлягає до негайного виконання і може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошено о 14 годині 30 хвилин 26 грудня 2025 року в залі Броварського міськрайонного суду Київської області. Суддя Анікушин. Підпис. <clears throat> Так, зрозуміли зміст ухвали суду, порядок і строки оскарження.
Саня, про місто Київ. Про місто Київ.
Так а що місто Київ, якщо і та сама ухвала осталась?
Зрозуміло, так?
Також.
Порядок і строки оскарження зрозуміли, зміст зрозумілий, так? Добре, тоді думка щодо продовження підготовчого судового засідання за відсутності захисника обвинуваченого Онищенка.
Ваша честь, відсутній захисник обвинуваченого Онищенка. Ну, я б хотіла з'ясувати думку самого Онищенка, чи може продовжувати.